У мене сім'я, діти. Тобто, звичайно, не хотілося йти від сім'ї. Там. Потрібно було стати на захист України, на захист нашої держави. От і все. В цивільному житті я працював на фабриці, був старший оператор, наладчик. Що там ремонтував, що тут, виходить, ремонтую. Отак от. Зараз моя професія – це ремонт стрілецької зброї, але і не тільки, артилерійської зброї також. В кожній бригаді є такий підрозділ, який відповідає за боєздатність всіх систем. Тобто артилерії, стрілецької зброї, автомобільної техніки, там, броньованої техніки. Якщо не буде цих підрозділів, бригада просто не буде працювати. Пройшов навчання, щось сам почитав, літературу, постійно щось читаєш. Ми постійно учимося і постійно розвиваємося. А так, в принципі, нічого складного. Всіх научимо, все розкажемо. Всі поломки, всі ситуації, вони рішаємо ми. Не рішається тільки то, чого немає, знаєте. Ми повинні цю війну закінчити тут і зараз. Ну, щоб наші діти не воювали потім після нас. По-любому. У нас нема другого вибору. Ну, от і все.